Ось ми вже біля стінки. Вже у нас сьогодні мішок корма закінчився. Я вже брала сьогодні на вагу. Кормимо он кошечок своїх. Зараз будемо ще голубів, бо вже он сидять на верху, чекають. Чорну лапку вже не шукаємо, вона вже кожен вечір у нас дисциплінована. Йдемо далі годувати. Так. Йдемо курей годувати. Завонім кричить. Йдем, йдем, йдем. Всім дали їсти, йдемо далі.